Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України, із Кунченко Анжела, і ми з півдня Одеської області. Сьогодні отримала посилочку, отримала ось горшочки, замовила. Ось сьогодні вже нарешті висадила гіацинти. Бачите, я ось насипала землі десь чуть більше півстакана, пролила землю. Ось видно, бачите, вона стікала. Посадила ось цибулинки і присипаю зверху землею ось такою ложечкою. Насипаю землю в кожну, в кожний горшочок. І сьогодні ще ніч простоять на дворі, а завтра вже буду їх ставити в ящики. І сьогодні ще отримала, отримала агротканину. Ось. Е, взагалі хотіла, <coughs> верніше, це агроволокно, хотіла агротканину, вона більш така цупкіша, але ну, вона продається дуже великим рулоном, мені стільки не треба. Ну, взяла ось тут вона ширина три метри, якщо і так розкрутити, а довжину десять метрів. Ну, мені вистачить, хочу там робити гірку. Гірку робити саме для кактусів. Хочу застелити землю цією тканиною, засипати щебнем, щоб не росла трава, бо полоти в кактусах самі знаєте, як це. І ось працюємо вже вечір. Зранку, зранку запакувала посилку, відправила Олі, там смалець, часник, це все піде на війну. Вони там в Одесі вже збирають посилку і там купують, що треба, і відправляють на фронт. Поїхали, відправили посилку, одержала цю. Там купили щось так з харчів собі, щось таке, там яблуки, бо вже все з'їли вдома. Приїхали, пообідали. Я поживцювала після обіду знову рослини. Сьогодні живцювала гранат, почала живцювати гібіскуси деревовидні сирійські і поживцювала ще бересклет карликовий. Живцюю зараз на вечір знову наріжу гілки, ввечері сиджу, ріжу живці ці і потім саджаю вдень. Ще поки в нас тепла погода передають. Вночі морозів нема, плюсова вночі, тож треба саджати, поки дає погода. Тож працюємо, свято не свято, а поки день на дворі, то треба працювати. Час іде, і ми працюємо. Так, ну все. Бажаю, друзі, всім гарного вечора, спокійного. Все буде наша Україна.